Нами сьогодні в гостях Тарас В'ячеславович ЧОРНОВІЛ, політолог, всі його добре знаєте. Він не потребує додаткового представлення, і всі ви добре знаєте, що ми дуже сильно любимо, коли приходить Тарас В'ячеславович. Дискусія буде жвава і ем, наповнена глибоким змістом. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня. Слухайте, в такій хорошій компанії, в найкращому місті в світі, в найкращій компанії, напевне.
І в найкращій, найсильнішій країні світу.
Обов'язково буде. Так, оце точно.
Давайте так скажемо, по відношенню до тих, про кого йтиметься зараз, бо про їхню звитягу ми говоримо завжди завдяки цифрам, які надсилає Генеральний штаб Збройних сил України. Про них йтиметься зараз. шістсот дев'яносто окупантів знищено, сто вісімдесят сім тисяч сімсот сімдесят загалом ліквідовано окупантів особового складу, п'ять танків за минулу добу, три тисячі шістсот вісімдесят вісім загалом, дванадцять одиниць бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем за минулу добу знищено, два засоби П П О, загальна цифра двісті дев'яносто одна одиниця, двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, загальна цифра дві тисячі чотириста тридцять сім. тридцять одна одиниця за минулу добу знешкоджена автомобільної техніки та цистерн з паливо-мастильними матеріалами, п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири загалом. Цифри на ваших екранах. Слава українським воїнам, слава українським захисникам та захисницям, всім тим, хто щодня, щохвилини боронить рідну землю, деокуповує українські міста, міцно стоїть і наближає нас до перемоги.
Е, так, друзі, розпочнемо нашу дискусію. От ти сказав, що наближає нас до перемоги, а давай розпочнемо з ініціативи, які, я не впевнена, що наближають нас до перемоги, а більше, мені здається, наближають нас до, ем, до Росії, до російського е, русского міра. Значить, вчора в парламенті зареєстрували ініціативи окремі народні депутати ем, від «Слуги народу» в тому числі. Ініціатива полягає в тому, щоб, значить, заборонити критику ем, влади і саджати на це сім років, на сім років в тюрму за критику влади. Там мова йде, що це боротьба з ботофермами, і щоб, якщо ти зареєстрований не під своїм ніком, ем, пропонується саджати в тюрму всіх тих, хто використовує фейкові акаунти. І мені здається, що це така копія, власне, путінських якихось законів і путінського режиму, тому що все це ми спостерігаємо на Росії. Чому в нас в, на другий рік повномасштабної війни, на десятий рік війни, досі є люди, які собі дозволяють такі ініціативи? Зрозуміло, що ці люди існують в нашому суспільстві і нікуди від них не, не подінешся. Але ці люди, законотворці, які дозволяють собі зареєстровувати отакі ініціативи, які абсолютно нас нікуди не наближають, а навпаки, не наближають, я маю на увазі, до цивілізованого суспільства, а зближують нас з ворогом нашим, з Росією. Для чого це?
Ну, перше, тому що таких людей якась певна політична сила висунула, і певні громадяни України, це мажоритарники всі, обрали до Верховної Ради людей, які вважають своєю певною ціллю боротися проти української держави. Пан Мазурашу, який є автором цих проєктів, відомий, наприклад, трьома, ще раз кажу, трьома законопроектами, в яких він є не просто підписантом, а активним учасником, в яких він бореться проти статусу державної української мови. Заборона на використання на обов'язкове обслуговування в сфері обслуговування відповідь українською, обмеження, ті, які він ще тоді Потураєвський підтримував, інші речі. Три законопроекти проти державної мови. Дальше. Він співавтор законопроекту про право розстрілювати українських військових. Там нема мови про е, надмірний чи ненадмірний самозахист. Там про розстріл, тому що самозахист, він передбачений іншими статтями Кримінально-карного кодексу, іншими законами. Це зовсім інше. Там чітко тільки про те, що командир, якщо вважає, що неправильно поводиться солдат, має дати, право дати своєму підлеглому або сам розстріляти, або підлеглому дати вказівку розстріляти українського бійця. Пан Мазурашу – співавтор цього закону. Вибачте, він ще співавтор порядка десяти чи п'ятнадцяти таких самих провокативних законопроєктів, які раніше вносив разом з Мар'яною Безуглою і певною групою осіб. Зараз вони посварилися, видно, Безугла його вже висміяла, і він же сьогодні головний фрик парламенту фактично. Тепер давайте так, вернемося до цього законопроекту. Законопроект перше, неможливий для виконання. Друге, він абсолютно антидемократичний, дикий і бандитський. Це піратське законодавство відверто, яке нам боком вилізе, якби воно було ухвалене. Пункт третій. Я не думаю, що цей законопроект планує хтось голосувати. Тут я можу погодитися вперше, мабуть, в житті з Безуглою, що справді це є фейковий законопроект, його зареєстрував фейковий депутат фактично і тому подібне. Так от, насправді, стривожитися треба з іншого. Коли вносяться такі законопроекти, це є тіньова завіса е, така для того, щоб протягнути якусь іншу гидоту, в якій не буде настільки диких речей. От, умовно кажучи, зараз нам підсовують, і ми реально, правильно, адекватно реагуємо на законопроект, в якому за висловлення своєї критичної позиції можна, там є лазейки, при яких за цим законом можна посадити від трьох до семи років. За висловлення навіть в повністю неанонімних, ідентифікованих акаунтах. Тому насправді, ну, це дикість. Але дальше, дальше після певного шуму там почнуться певні маніпуляції. Як вони почнуться, я вам зараз дуже коротко, дуже коротко розкажу, як відбулося з отим диким законом Безуглої Мазурашу і ще там кількох, е, яким дозволяв розстрілювати українських військових. Mm. Значить, закон викликав колосальне просто обурення. Тоді відбулися дві маніпуляції. Перша, в ньому раптом відкликалися старі автори і появилися нові. Яким чином це можна робити, хай тільки пан Стефанчук пояснить, це абсолютно незаконно. Але це відбулося, там появилися серйозні автори. Ну, як серйозні, ми то розуміємо, що це щось зовсім несерйозне, але це впливові, на відміну від Мазураша і Безуглої, такі як Третьякова. І помінявся текст закону. Новий текст вони не встигли вивісити. Появився текст, ну, власне, не появився, було оголошено, що буде новий текст з своїх інсайдерських джерел. Я знаю, що там Були вже речі, там ніякого розстрілу вже не було. Там помінявся повністю текст, в якому передбачалося посилення відповідальності, ущемлення юридичних прав військових і тому подібне, погіршення їхнього правового становища. Але сам номер законопроекту став всім, настільки всім одіозний, що вони вирішили не бавитися. Навіть сам номер законопроекту вже використовував, грав проти них. І вони відкликали повністю той законопроект, а через пару тижнів чи через тиждень появився отой, який ми обговорювали з вами, законопроект, яким підвищувалася відповідальність нашим військовим за е, правопорушення, плюс судам заборонялося їм понижувати міру відповідальності або знімати відповідальність для наших військових. Гвалтівникам, колаборантам, зрадникам можна зняти відповідальність, що регулярно робить суд наш, найсправедливіший в світі, а військовим, які воюють, не можна. І цей закон появився як продовження того. От зараз, коли Мазурашу вносить абсолютно дикий закон, його відкличуть, його не будуть голосувати, це правда. Але паралельно з ним або зміниться редакція і автори, або зміниться текст, і там появиться державний контроль за інтернет-медіа, державний контроль за е, с, е, акаунтами в соціальних мережах і якісь не, от три, від трьох до семи років точно зникне, цього точно не буде, а вся інша гедота точно випливе. І ми, витративши свою енергію на оцей треш від Мазурашу, потім після того якось так тихо проковтнемо Потураєвський закон, який буде містити абсолютно аналогічні норми, тільки без від трьох до семи.
На Мазурашу. Е...
Нас тестують, <clears throat> нас випробують. Знаєте, ми так час від часу кажемо, а там позиціонується така думка, ну, мовляв, чергову кістку кидають, аби про це поговорили, або ж перевірити думку суспільства. Ось десь так просто.
Ну, частково це, але, знаєте, вони, як правило, такі законопроекти в стилі Мазурашу вкидають для двох цілей. Перше, дійсно протестувати суспільство. Якщо б суспільство, от якби ми з вами про це не говорили, якби це не піднімалося шум в соцмережах, причому в тому числі і в провладних, де теж відчули, що їм може запахнути неприємно, і зашуміли трохи. От якби ми змовчали, то вони, можливо, і цей би законопроект проголосували. Тому, перше, це зондування настроїв суспільства, але є друге, дуже коротко, це є насправді просто завіса. От ми любимо цю фразу повторювати, а від чого нас тепер відволікають? От нас тепер відволікають від планів ввести певні, е, ну, не репресивні, але обмежувальні заходи в роботі, нашій роботі в соціальних мережах.
Чим це загрожує, якщо таке буде доведено? І чому так стається, що є люди, які собі дозволяють такі вислови? Тому, тому що я уявляю картину, якщо б е, якісь такі контраверсійні речі звучали зараз від опозиції, що є, в принципі, неможливо, то її просто розпинали наліво і направо на всіх телебаченнях, на всіх інтернет-просторах, просто би розпинали, нагадували.
Звичайно.
І тут був би винен і лідер тієї опозиції, тієї опозиційної сили, і всі. Тут же ж ніхто не знає, хто такий цей Мазурашу, звідки він. І, в принципі, люди собі дозволяють, і вони залишаються непокараними.
Знаєте, ну я то про Мазурашу знаю дуже багато. Я не буду говорити, щоб до вас позовів не було.
Депутати мають працювати.
Насправді, ну, от класичний фрик з антиукраїнською позицією. Угу. Ну, от що я вам скажу, от просто для портрету людини. Е, Він разом з владою виступав проти е, ініціативи Павелка, що ви пригадуєте, футбольною формою, де були там українські патріотичні гасла, та слава Україні, де було.
Слава Україні!
Тоді істерика була московська, і наша влада була категорично проти. Але потім побачили, що це б'є по їхній, по них, тому що народ підтримав цю форму, і вони різко ввечері міняють влада. Міністр говорить, ми підтримуємо цю форму, ми за неї, все в порядку. В нас зранку має бути ефір. Я в студії Мазурашу включенням на такому телеканалі «Наш». Був такий телеканал. І от, та, Мураєвський.
Мураєвський.
І от Мазурашу раптом ввечері дізнається, а він же ж в комітеті спортивному, він же ж все як завжди, позицію влади завжди підтримував двома руками, особливо якщо вона антиукраїнська. І тут раптом він дізнається про це. І він вже ввечері не встигає купити нічого з патріотичною символікою. Очевидно, в нього її нема. І він на білій футболці зачовганій, кульковою ручкою малює шкарадно, криво, косо тризуб великий. І виходить в ефір з таким, знаєте, ну це виглядало так настільки примітивно, наскільки ніяко йому треба було показати, що він всі, завжди двома руками за. От куди партія, туди і він. От така ситуація. І друга ситуація з трупом свині. Ви ж пригадуєте цю історію. Мазурашу вихвалявся, всі провладні телеканали сповістили знамениту історію, що депутат Мазурашу для е, Збройних сил України пожертвував дві туші свині. Найбільша пожертва. Він став найвідомішим волонтером в Україні. Потім, правда, виявилося, пункт перший, не він, а він ініціював, щоб пару е, бізнесменів чернівецьких пожертвували mm-hmm. цих дві туші свині, а після того він умудрився їх кудись відправити в неіснуюче місто, в неіснуючу військову десь там, ну, не знаю про військовий підрозділ, але не існуюче в Україні місто. І не було жодного повідомлення, що хоч один військовий з тої свині хоч щось трошечки кусочок з'їв. Тому насправді, що ми собі просто уявили, це ті люди, яким плюй в очі, вони скажуть, що Божа роса, головне, щоб подобатися владі все. А відповідь дуже проста. Мазурашу, пригадуєте, був е, оцінка про капіталовкладення в округах мажоритарних депутатів. Зрозуміло, ті, хто був від опозиції, нуль цілих нуль десятих копійок. Взагалі ні копійки не дали. Ті від слуг там дали досить багато. Найбільші капіталовкладення в Україні серед мажоритарників припали на округ Мазурашу. Просто я не, я не злопам'ятний, я злий, у мене пам'ять добра, і тому я такі речі пам'ятаю. Тому Мазурашу відома постать, йому байдуже, що про нього говорять. Чому влада це робить? Ну, у нас дуже багато людей, які живуть за принципом «не на часі». Я згоден, не на часі красти, не на часі обманювати людей, не на часі вводити бандитські закони, а критикувати це точно на часі. А у нас велетенська маса суспільства каже, ну добре, добре, а давайте ми йому, от Апановича від групи «Рейтинг» буквально, давайте ми їм дамо ще, ще один термін, до того казали, давайте ще сто днів дамо, потім давайте ще рік дамо, а давайте ще один термін дамо, бо інакше буде страшна катастрофа. У нас велика кількість людей, тих, які колись дуже сильно критикували попередню владу, зараз Кажуть, ну давайте добре, ну шалят мальчики, ну і що?
Е, значить, це ці депутати першого Мазурашу, його помічника, викрили на хабарі, а другий автор цієї ініціативи Кузьміних, правильно?
Так,
Е, Кузьміних е, викрили особисто на хабарі, він має підозру від НАБУ.
так, попався на хабарі, це Житомирська область, півмільйона гривень він попався на хабарі.
І це вони
А ще один був депутатом місцевої ради від опозиційного блоку. Там компанія хороша, така, знаєте,
зібралися так.
Ну, з іншого боку, знаєте, ну, як і ми всі люди різні, депутат також всі люди різні з одного боку, але ну і працювати треба, і чомусь з'являються ці ініціативи.
сепарська. Все може бути, я не...
Я не знаю, чи всі власні ініціативи там депутатів можна проконтролити, хоча якщо вони в, в фракції...
Ні, вся справа в тому, я чому до цього ставлюся і спокійніше. Ми повинні відслідковувати тенденції, які проводить загалом влада. Тому що, ще раз кажу, в даному випадку конкретно цей закон не буде ухвалюватися, але коли він появився, у нас...
Ну, Марія, Мар'яна Безугла вже написала, ну,
Ну, тому то річ, він може написати, знаєте, депутат може, як казав колись Іван Степанович Плющ, депутат може все.
як ви сказали.
Навіть вилізти на стіл і там нагадити. А в даному випадку це ознака. Якщо вони починають на цю тему проштовхувати певні законопроекти, це означає, що вони щось в цьому плані роблять. Це точно не буде такий законопроект, як Мазурашу. Це буде щось на порядок спокійніше, але дуже шкідливе. Тому що це завжди так буває. Оте, що я казав, коли вони подали законопроект, яким можна розстрілювати українських військових, угу. в кінці кінців його не стало, появився законопроект, яким посилили відповідальність і юридично зробили дискримінацію українських військових.
Ну, знаєте, Тарасе, ми ж з вами в цій студії сидимо, говоримо зараз про це, правда?
Угу.
А з іншого боку, там, я не знаю, що б думали і не думали, хто може українцям, які вже звикли до критичного мислення і до ділення там, та, на шістнадцять, інші, я би вислови зараз міг згадати, <clears throat> завадити, забрати цей елемент життя суспільства нашого українського і так далі.
Знаєте, трудно якось це робити, коли велетенська маса говорить вам не на часі. Це дійсно проблема, тому що насправді, коли стане на часі, може бути трохи в чомусь і запізно, у нас будуть дуже обмежені певні права. Але українці пасіонарні. І тому мені здається, що ці всі потуги зараз, користуючись воєнним часом, неможливістю вийти на акції протесту тощо, от десь в ОПі сидять і думають, а що б нам ще всунути, що б нам ще зафіксувати. Потім пізніше це все буде знесено. Я в цьому навіть не сумніваюся. Я думаю, що все налагодиться. У нас є порядка двадцять п'ять відсотків чверть пасіонарного суспільства. Я тут в даному випадку не про результати якихось виборів, а взагалі про пасіонарне суспільство. Ну, от рахували, подібні розрахунки були, вони дуже неавторитетні. Це так, знаєте, трошки mm. профанація, але були щодо Франції і Нідерландів. Там три і п'ять, в Франції п'ять, в Нідерландах три відсотки пасіонарного суспільства. Тих, які готові боротися, не здаватися. Ну, от Франція спокійно, тільки вони починають програвати, відразу ж здаються і Піднімають білі прапори, абсолютно все спокійно, нормально. І вони вважають, що це нормально. Ну, може, їм і нормально, тому що в них нема такого сусіда, як Росія. А в нас є, тому у нас ненормально. У нас, в них план нас знищити. Але коли ми маємо двадцять п'ять відсотків пасіонарного суспільства, знаєте, це дуже страшно на виборах, тому що там голосують. Якщо приходять голосувати, голосують ті, для яких а какая разница, хуже не будет, главное, аби не Порошенко, і отакий стиль, цілий стиль цих відмовок. От тепер заживем. От це страшно, але перед тим є можливість пасіонарної частини добре це все похитати. Просто зараз війна, зараз не до того.
З іншого боку, з'являються думки, там, знаєте, які були висловлені вчора, ми за цими думками стежили, про те, що хтось має шукати свого наступника, або якщо подивитись в списку, хто може бути інший, то і список пустий, нема за кого і так далі.
Це страшне.
Хтось продовжує там, окей, якщо там соціологи якісь там цифри озвучують, та, якусь соціологію і так далі. Хоча, мені здається, позиція, поки триває війна, ні жодної політики, країна має бути дійсно єдиною, і ці принципи єдності мають спостерігатись з обох боків, скажімо так, простішими словами.
Безумовно.
Але все ж таки ці розмови якось тим чи іншим чином спливають.
Ну, головне, що ті розмови йдуть точно саме від влади. Зараз аргументую дуже коротко. Насправді, ми маємо право на критику злочинних дій. Ми не маємо права на критику ідеологічних певних програм, партійних певних програм. Ми не маємо проводити виборчу кампанію, доки йде війна.
Угу.
На мій погляд, це є однозначно.
Угу.
І заяви, а як ви там проголосуєте, а який буде результат виборів, а от обов'язково, обов'язково пан Зеленський мусить піти на другий термін, все інші.
Ну, це ж рішення тільки за ними, давайте правду кажучи, да?
Це тільки за народом.
Ну,
Але під час війни навіть роздмухувати ці розмови, я вважаю, що це злочинно. Ну, давайте дамо спокій поки що пану Зеленському. Він сам під час війни не говорить. Він до війни заявляв, що він піде на другий термін. Під час війни він не рухає. Але, ну слухайте, пан Апанович, з ним дуже гарно спілкуватися в кулуарах перед початком ефіру. Починається ефір, він працює на владу, він завжди працює на владу. Я пригадую, як він на прем'єра Юлію Тимошенко працював. Слухайте, це виглядало некрасиво. А давайте я вам процитую. От пригадуєте, Революція Гідності, ми всі піднялися за те, щоб в Україні була європейська інтеграція. Ми були проти того, що Янукович і Азаров не підписали угоду про асоціацію. Цитую пана Апановича, який зараз розказує, як Україна загине в випадку, якщо Зеленський не буде на другий термін, що в нас буде хаос і все. Майже дослівно. Якщо від того, що Віктор Янукович не підписав угоду про асоціацію, особливо нічого страшного не станеться, в нього не буде проблем з рейтингом. Ті, які виступають і входять на, на Майдан, так вони ж і так в опозиції, вони ж і так проти нього. Тобто нічого не зміниться. Ну, чуть-чуть у нього пару відсотків впаде рейтинг, а решта все в порядку. Він тоді, коли почалася революція, він розказав, що вся проблема в тому, що в Януковича може на один процент паде рейтинг, але взагалі все в порядку, все прекрасно. Він тоді працював на Банкову. Він сьогодні працює на Банкову. Розумієте, це дуже погано. Я скажу, остання фраза. Uh-huh. Знаєте, в мене єдиний один плюс до українських соціологів. Всі знакові агенції Не фальшують польові дослідження. Якщо вони вираховують якісь дослідження, вони їх не фальшують. Але вони дуже часто маніпулюють ними в інтерпретації. І от зараз це пішов вже навіть не маніпулювання інтерпретації дослідження, а це пішов маніпулювання політологічне.